Чому гроші обходять тебе стороною? Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. І давайте дивитися, чому гроші обходять вас стороною. Тобто, що блокує ваш фінансовий потік? Чому? Дивіться, або чи це ви хочете, знаєте, нагнути якусь систему, чи це вас хтось хоче нагнути. Тобто тут така карта, знаєте, хитрощів, карта обманів, карта, коли за спиною у вас чи ви у когось за спиною робите якісь нехороші речі, хтось у вас краде щось, або ви щось у когось крадете. Давайте розбиратися так, чи це ви крадете, чи це хтось у вас краде. Ви знаєте, дуже багато мечів, скоріше за все, це ви крадете і, можливо, навіть самі у себе. Тобто ви, можливо, не реалізуєте свій якийсь потенціал, тому що є якісь догми, правила, як треба жити, ви звикли, вас навчили, і тепер ви категорично дивитесь на це і слідкуєте за своїми якимось цими, цими правилами, коротше, йдете, що тим самим перекриваєте свій фінансовий поток. Мечі, ви, ви бачите, ці, можливо, якісь думки неприємні у вас можуть бути, тому що мечі – це думка, якісь страхи навіть, страхи, коли в серці одне, а от на обличчі камінь просто, ви не даєте своїм емоціям виходити. Тим самим ви е, крадете свою енергію, свої гроші, в тому числі. Пуста карта. Бачите, у нас тут на пустій карті імператриця знаходиться. Тобто все одно е, у вас є потенціал цієї імператриці, ви можете вийти на класний е, дохід, на процвітання, але зараз пусто, тому що ви е, надаєте тільки мечам, тільки, бачите, в нас мечі, то тільки мечі у вашому житті, тільки якісь погані думки, погані ситуації, ви можете зациклюватися на поганому, ви можете боятися, що, типу, ага, всі гроші, якщо я заробляю е, багато грошей, це значить тільки нечесним шляхом, чи тільки е, якось там треба красти, щоб заробляти багато. Але це неправда, це тільки у вашій голові, тобто ваш фінансовий поток, насправді ви самі у себе перекриваєте і крадете самі у себе можливість вирісти у фінансах, вирости. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошу до себе на особисті розбори. Також в мене курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!